Всім привіт, друзі! Не знаю, як у вас пройшла Чорна п'ятниця. Я на Чорну п'ятницю випадково потрапила. Ну, там же ж тиждень до Чорної п'ятниці, зараз знижки. Я випадково, випадково а, заплановано потрапила в Епіцентр подивитися матраци. Мені потрібно було давно поміняти. Скажу вам так, в квартиру я купувала матрац Франков безпружинний. І мені він трохи жорсткіший зараз, ніж я звикла. Але через те, що в будинку там старий з залежними пружинами матрац, такий, знаєте, і самі пружини в ідеальному стані, але зверху в нього не вистачає оцієї, оцього прошарку, знаєте, там вкладаються різні піни, кокоси, все таке інше. І ці пружини ти прям відчуваєш, коли спиш через це. Був варіант придбати а, оцей такий, не наматрацник, а ролап. І в мене був досвід, я купувала, в мене є вдома, і це непоганий варіант, але хотілося новий матрац. От люблю я нові матраци, знаєте, щоб на них спала тільки я, оце мені прям таке дуже-дуже приємно. Тож я випадково потрапила, випадково заплановано, вирішила, щоб вже все, терпець мій урвався, треба купити матрац, були знижки, і такий вам, вам лайфхак. Я приїхала, подивилася, обрала матрац, покажу вам, який в цьому відео. Придбала, придбала стіл, вибрала точніше, випадково теж йшла, дивлюсь, такий круглий стіл, як я і хотіла. Я була зі своєю подружкою-дизайнером, яка мені робила планування у вітальні. Вам сьогодні покажу, як вітальня виглядала до, коли я приїхала в будинок, бо там була і вітальня, і спальня одночасно, і спальню зробили ремонт, а вітальню вже зробили вітальню, і там стоїть робоче місце. От, і я обрала матрац, на ньому бажано полежати, бо наче середньої жорсткості я розглядала два матраци, і один мені був ну прям явно м'якіший. От, і йшли такі, дивимося, стіл круглий, наче хотіла, підійшли, подивилися, і саме той стіл підходив ідеально по всім параметрам, знаєте, посиділи, подивилися, що якщо чотири людини буде за ним сидіти, коротше, стіл теж замовила. Лайфхак. В Епіцентрі були знижки. На сайті іноді ціна відрізняється, перевіряйте. Ну, в цей час не відрізнялася, ціна була така сама. Але на сайті при оплаті карткою Віза від Приватбанку, мені її прийшлося відкрити, але це в додатку там буквально п'ять хвилин. Ще було десять відсотків. От, наприклад, матрац коштував а, там щось тринадцять тисяч, знижка на нього була, він коштував дванадцять тисяч, ну там майже чотирнадцять він коштував навіть. І потім він ще десять відсотків від дванадцяти тисяч, це тисяча двісті знижки. Ну, на дорозі геть не валяються. Тобто через сайт саме, коли ви робите замовлення, ви можете забрати одразу собі замовити на точку видачі в Епіцентрі, там погуляти ще годинку, попросити тільки хлопців, які там Працюють, щоб прискорити процес збирання і забрати собі одразу. А можна замовити так, як я собі. І в мене ж виходить, я живу за містом, і це чотирнадцять кілометрів від епіцентру, мені порахували доставку тисяча чотириста там чимось гривень. А на сайті доставка була шістсот матраца, там шістсот п'ятдесят. Я додала а, стіл, вийшла шістсот сімдесят, і на цю доставку, здається, теж була десять відсотків знижка. Тобто, уявіть, я дуже добре зекономила, я довольна, знаєте, прям вітальня вже такого вигляду, як є, там треба ще трошки доробити, довести її до ладу, ну це вже поступово все буде. Тож беру вас з собою, буду показувати стіл, матрац, мабуть, покажу в епіцентрі, бо вдома, ну, матрац, лежить він собі, от який я обирала, між якими обирала, можливо, комусь буде це корисна інформація. На матраці вже спала, матрац дуже-дуже зручний. Стіл теж вже опробовано, приходили в гості і п'ять людей за такий круглий стіл нормально сіли, залишилося місце посередині, щоб поставити страви, і ще він і розкладається. Ми навіть цей раз не розкладали. Тож отак, все, вже набовтала довго, беру вас з собою, ідемо збирати стіл і робити перестановку в кімнаті. Хочу вам показати варіант до. От такий тут стіл. Це стіл я купувала ще Наталці було роки два. Я розлучалася, і мені треба було стіл, щоб працювати вдома. Він складається навпіл, такий виходить вузенький, потім розкладається. Ну тут якраз розкладений він, стільці з юску. Диван Вов-ін. До речі, планування мені допомагала робити тут моя подруга-дизайнер, тому що взагалі інакше все планувалося, я б ні за що саме таке планування сама б не придумала. Бо тут отак, бачите, заходиш. Давайте я світло увімкну. Стоїть шафа. Це дві шафи з юску. Вони не призначені для кута, але отак кутом їх зробили. Там от робоче місце, яке тут теж треба було розмістити. Вовки мої, хто пам'ятає. Ялиночка, диван. І отут ці шафи стояли під оцим боком. Отам було робоче місце. Здається, фоток в мене не залишилося. Вона все перепланувала.
А це дуже коротко покажу, як було. При вході стояли в ряд шафи, далі було робоче місце. І тут стояв старий диван, думаю, впізнали, він на вулиці стояв, і ліжко. Спальні не було.
Поставити диван посередині кімнати я б ні за що б не додумалася. І ще дуже класним рішенням є оцей пуфік, тому що
Хотілося кутовий диванчик, знаєте, лягти, витягнути ніжки, так на щось їх повище покласти. І якщо це диван кутовий, ну тобто він стабільно став і все, одна людина туди може так сісти. Коли пуфік, його можна поставити посередині, вдвох, втрьох. <laughs> Це дуже зручно, особливо, коли ти напахався в садочку. От, сюди ще по плану. Сюди сьогодні приїде стіл, я круглий замовила, так було по плану, але да, тут в чому питання, ще немає стелі. І розвели вже світло для того, щоб зрозуміти, наскільки зручно буде користуватися. Тут лампочка направлення освітіння, і вже круглий стіл, коли стане, то вже буде зрозуміло, наскільки зручно саме так. Сюди хочу придбати рамки в юску чорні і повісити два постери прикрасити. Ну і стіл, сподіваюся, сьогодні вам покажу, як буде виглядати. І е, питання з цими тумбочками, вони були сині, я їх перефарбувала, вам показувала, але вони сюди геть не підходять, ну якось потім заміню. Телевізор тут ніколи не стоїть, хоча по плану він повинен бути десь там. Чому? Тому що ми його майже не дивимося, і головний телевізор у нас ось туди, на річечку, тут такий гарний вид. А звісно, шкода, що тут не зроблено панорамне вікно. Ну, от уявіть, тут басейн стоїть потім. Але тут, я думаю, завити все рослинами, щоб було гарніше. Коротше, тут буде класно. Уявіть, отут сосна буде вічно зелена. Гарно буде. І як колоритно оця грушка, да, виглядає. Така покривлена, така дуже цікава. <clears throat> Значить, чому вона тут, телевізор тут стояти і не буде, тому що за цим дивимось, телевізору тут на куточок, це не дуже правильно, але, ну, якщо там раз на тиждень його дивишся, то можна і пересунути, це не проблема. І доріжка оця гарненька, зараз видна, класно. Тут же Мілка якийсь шарик ганяє, купа пледів, тому що коти постійно, Кая спить тут, Мілка любить на диван підмоститися. Ну, якось так, оце опалення. Такі газові конвектори, хто не бачив, <clears throat> дуже класна річ, тому що працює без світла, використовує тільки газ, єдине, що сушить е, а, повітря, тому що тут виходить така, як металева, ну от по суті, як масляний конвектор. Він працює, викиди всі газові йдуть на вулицю, класно. На жаль, тільки в двох кімнатах такі стоять, а там, де спальня, кухня і ванна, то не зроблено за проєктом, переробляти не бачу сенсу. Ну і тут робоче місце, знову таки ж шафа ця з юску, дуже класна, дуже зручна а, і виглядає стильно. І отут я робила оці от а, зберігання, тому що, знаєте, зробити зверху ще якісь а, Антресолі чи щось таке, це вже буде занадто. Все одно в колір не підберуть до цього матеріалу, виглядало б воно дивно, а так виглядає стильно, наче в стилі лофт. Тут така кімнатка, вона десь, ну, мені здається, більше, ніж двадцять квадратів, не пам'ятаю, десь заміряно. Стелю натягнемо вже після того, як прибереться ялинка, бо хлопці сказали, що треба її в будь-якому випадку прибрати, виносити, щоб це все тут тягнути з пушкою, бо кімната велика, бачите, ще і сюди отак все йде. Якось так. Чекаю на стіл. Нарешті я приберу. А оце не скатертина, це штора. Колись мамі з татом на юбілей купували тарілки, і вони були такі коштовні, то нам дали по акції в подарунок штору і дуже велику таку молочну скатертину. Я її рідко використовую, але скатертина класна. Вона просто дуже велика за розміром і підходить, навіть коли стіл вдома розкладаєш, то вона завелика. Я думаю, тут, <laughs> якщо збирати всіх друзів, ну це я хочу на двірі повісити цей новорічний місяць, хто пам'ятає. От приблизно так. Дуже вже стіл чекаю, це була спонтанна покупка. І подивіться, до речі, як класно освіщаю це направлення освітлення. От я його зараз вимкну, дивіться. Оп. Тут була звичайна лампочка з кутом сто двадцять градусів, потім я оце замінила якраз нещодавно. Прям класно. Стеля буде просто біла, натяжна, без ніяких прибамбасів. І матова. Стіл збирається дуже легко, знаєте, такий собі конструктор. Я обожнювала конструктори в дитинстві, і тому збирати зараз мені теж просто в кайф. Швидко, легко, інструкція є, тож запросто зібрала. Так, ну що, дивіться, розкладений стіл, діаметр в нього метр, і розкладається он тут метр триста п'ятдесят, здається, чи метр триста тридцять, щось так він. І е, дуже легко розкладається. В принципі, отак от. І це зараз. Я думаю, всі знають такий механізм за радянськими столами. А тут навіть є місце ще скатертину покласти. Ні, тут по краях немає цього, не покладеш. Ой, цікаво, що воно одночасно не треба штовхати його. Так, і отакий він складений.
Ось так тепер виглядає кімната. Цей стіл зараз винести треба. Ну, мені набагато більше подобається. Треба тепер тільки зрозуміти лампочку. Треба відцентровувати чи залишити її так, бо, наприклад, якщо сидіти в чотирьох, стіл висувається. І тоді лампочку, щоб не чіпати. Лампочка буде в такому світильнику, який дозволяє її коригувати, направляти вправо-вліво, там зміщати. Тож, можливо, Кая, як тобі стіл? Кая, що ви скажете? Да, скаже, спати тут добре. В кого щастячко? Кая, як тобі? Як тобі ця коробка? Я, звісно, розумію, що не стіл. Стіл, скаже, такий собі, а от коробка така гарна, така гарна. Ну що, вийшло ось так. А, ще все-таки відсунули телевізор, тому що, ну, хочеться дивитися у віконечко, чесно. Ялиночка потроху вже через тиждень. Коротше, мені вона подобається і така. Я оці паперові іграшки повісила, через те, що подивитися, будуть ті котики гратися чи ні, їх не цікавить. Стіл. Віночок сюди. Якраз на круглий стіл. Отак от. Потім буду думати, що тут зробити. І е, зараз зроблю собі е, ну, референс. Сюди причеплю дві картини. Ну і от тепер сидиш і з таким видом ти якось так е, прикольніше, ніж дивитися на принтер. Там віконечко, бачите, вуще. Принтер стояв тут краще, але просто нема куди його поки що поставити в інше місце. Там аж при вході я іноді виношу, може потім все-таки поверну туди. Це я, мабуть, чи друкувала щось, що я сюди знов його перенесла. Може все-таки прибрати. Там Кая любить на тому підвіконні сидіти. Краса.
Окрім постерів, які я хочу на стіну розмістити, щоб оцю стіну якось розбавити, бачите, вона така велика сіра. Хочу ще візуально відділити трохи зону вітальні. І от сюди на стіну я хочу придбати такі стінові панелі рейки. Я думаю, ви їх всі бачили. Отак дуже приблизно, щоб ви хоча б приблизно розуміли, про що мова. Відділити оцю частину, ну і отут також будуть постери.
Приблизно так вже замовила на тему, потім вам обов'язково покажу. І також хочу показати вам такі дуже зручні стільці. Дивіться, їх головна перевага в тому, що вони обертаються навколо ніжок. І в маленьких приміщеннях це дуже важливо, тому що не треба висувати ці стільці. Наприклад, я його можу поставити близько до стіни, от там в тому дальньому куті. Дуже-дуже це зручно. Єдине, що вони трохи вище по висоті, ніж стандартні. Там буквально кілька сантиметрів, але це відчувається на столах, якщо вони низькі. Тож, купувала, до речі, на знижках навесні, в Юску непоганий асортимент стільців і завжди є знижки. Тож, рекомендую. Ще раз показую, головна перевага в тому, що, дивіться, я сіла і мені не треба підсувати стілець до стола. Тобто можна просто отак от сидіти дуже зручно. Мілка тут прийшла, теж дуже хоче взяти участь у відео. Хто питає, прогресу щодо лапок більше немає, але вже настільки звикли, вона пересувається на передніх лапках, гуляє на візочку на вулиці. В принципі, активна, щаслива, грається, тож я думаю, що все в неї добре, ми вже звикли і кішка щаслива, я думаю, так.
Я ж вам не показувала, який матрац, і вже думаю, його незручно показувати, а вже поспали кілька днів і мені подобається. Значить, матрац отакий Епсилон. Ну, тут он вісімсот на тисячу дев'ятсот, а я брала сто шістдесят на два метри. Е, Олександрія виробництво Е М М, здається. До речі, от його зірець. Незалежні пружини і однакові два слої. Він, знаєте, середньої жорсткості, але я кілька середньої жорсткості пробувала, і вони всі мені були гірші. І був на знижці, я взяла за дванадцять тисяч, так він коштує, здається, чотирнадцять, щось таке. Ну, тут я щось не бачу, але е, поки що мені він подобається. Ще дивилася, покажу вам, який матрац вже. Це ми з подругою тут тинялися, і, знаєте, я прямо обирала. Ще отакий Сон Гренсон, е, Берлін. Але тут одна сторона жорстка, друга середньої жорсткості, але вона жорсткіша, ніж та, що я обрала. Ось він. І він на знижці взагалі дев'ять тисяч. Якщо ви хочете більш жорсткий, ну такий, знаєте, в принципі, він помірно жорсткий і е, двосторонньої жорсткості, то це теж гарний варіант. Він на знижках дев'ять тисяч коштував. Е, прям класний варіант, сто шістдесят на два.
Отаке сьогодні було відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалося. І на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам цікаво подивитися ще інші кімнати в моєму будинку, тож обов'язково пишіть. На цьому все. До побачення.